Приготуємо обід з брокколів. Зараз їх, як завжди, хорошо помиємо. Побудуть у водички трошки. Зараз поріжемо. Я оцей стерженьок, що є, то я отак потрошки-потрошки отак відрізаю. От. А тоді воно вже саме, оці такі маленькі, повідриваються. Оце так всі порізала. Як тако стерженьок такий, ну той, що більшому, відрізається тако по частинками, то тоді воно розпадається такі на такі маленькі. Ну, це трошки буде багато на обід. Я половину залишу на вечерю, а з половини приготую обід. Ну і як завжди, пару перцюжок, хто як любить менше, одну покласти. Воно так от є три маленьких, воно якраз буде добре. І сюди ми зараз викладемо брокколі. І зараз перемішаємо. На цьому етапі трошки зменшимо вогонь, щоб він не був такий сильний, а то воно обжариться, а буде тверде, сире. Нам треба, щоб воно було м'ягеньке. На маленькому вогні. І накриємо кришку. Отак. А потім присолимо. Так, і трошки додамо буквально трошки-трошки, отак от, чуть-чуть водички. І присолимо. І хай воно на маленькому вогні так трохи протушиться до півготовності. Зараз проконтролюємо. А, бо там вже водички там вже майже немає. Якщо брокколі вже готові, то можна виключати. Зараз ми тако попробуємо. О, скажемо, ще 5 хвилин. І опять тако, ото тут скільки то в мене водички, навіть 50 грам немає, тако трошечки тільки, щоб воно не це, Що воно не повинно бути багато води, не повинно бути в воді, а просто щоб воно пропарилося. Тоді, як воно випарується повністю і вже воно буде готове, воно повинно бути в олійці. Щоб тоді макарони з цими брокколями, з олійкою, тоді вони смачні. А щоб не було як ці макарони, як пополоскані. Так, і на цьому етапі, що брокколі в нас вже готові тут. Де треба трошки ще ложку олійки ще дольємо. І каструля з водичкою. І макаронів от тут. Скільки там 70 грам, 70 грам. Ну, які в кого є. Рожки, бантики, немає значення. От 70 грам макаронів, навіть трошки <laughs> порція вийшла трохи завелика. Але я залишу, в тому я можу, ти казав, буду вечеряти і потім з'їм. Зараз ще трошки притрусимо зверху, потремо сиром і все. Смачного! Красота, смакота.